Шановні аграрії, доброго дня! Станом на 5 травня перебуваємо з вами в Київській області, Білоцерківському районі. ФГ «Анона» господарство, за що дуже велике дякую Сергію Леонідовичу, що надав можливість закласти дослід із застосуванням гербіциду Раундап Макс. Дане господарство спеціалізується вирощуванням культур за технологією Strip-till, тому виключно необхідно було забрати перед посівом небажану забур'яненість. Тому ми заклали дослід, вилив складав 100 літрів на гектар робочого розчину, і ви можете побачити, який результат ми отримали. На сьомий день після застосування гербіциду ви можете бачити в себе на екранах, яку ефективність ми отримали по різним видам бур'янів. Проте домінуючими бур'янами на даному полі після попередника озима пшениця все ж таки були види бромусів, падалиця ріпака, фіалка триколірна, талабан польовий, ну і ряд інших бур'янів. І сьогодні ми з вами перебуваємо на полі вже 16-й день після застосування, тому пропоную оглянути ефективність. Таким чином нам вдалося проконтролювати злакові види бур'янів. Зокрема, найбільша кількість тут була бромусів. Також ви можете бачити високу ефективність проти кучерявця Софії, якого теж тут було вдосталь. Звісно, фіалку нам теж вдалося проконтролювати в повній мірі. Падалиця ріпаку, талабан польовий. Ще одна ділянка з більш вищим насиченням бур'янів, як талабану, так і кучерявця Софії, так і падалиці ріпаку. Грицики польові, ромашка непахуча, зірочник середній, ну і власне ряд інших видів бур'янів, які присутні на даному полі. Шановні аграрії, щойно ми з вами оглянули господарську ефективність гербіциду Раундап Макс. В його складі є трансорб-технологія, тому не потрібно спеціально готувати воду, додавати ад'юванти. Він сам підкислить воду до показників 4,5-4,8 в залежності від pH води, яка є у вашому господарстві. Також ви можете скористатися іншими раундапами Екстра, Пауер, Енерджі для того, щоб забрати небажану забур'яненість в себе на полі. Я вам дякую за увагу та до наступних зустрічей.